Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні у нас буде огляд пода voopoo Argus G2. Це відео буде цікаво для людей, які палять, або які хочуть кинути палити, або які хочуть пересісти на щось легше, щось дешевше, заощадити. Тому сьогодні ми проведемо огляд, розповім вам про плюси і мінуси даного пристрою, побалакаємо, вигідніше це виходить чи ні, і тому подібне, будемо працювати в такому режимі. І так, voopoo Argus G2 має 1000 мА батареї, потужність видає 30 Вт. Так, вся інформація на звороті коробки, кому потрібна, ось зараз фокус наведеться. Угу. Які цифри на виході, що як, кому цікаво розібратися, будь ласка. Не рекомендується вагітним жінкам і неповнолітнім особам. Зауважте на це. Так, переходимо. Ось такий бокс, у якому нас зустрічає шнурок для носіння на шиї даного пода. Звичайний, без якихось там прибамбасів. Далі. Інструкція з експлуатації на англійській і підерській мові. Це нам не цікаво. Так, ще якась пам'ятка. Кому цікаво, хтось може перевести. Зараз фокус зловиться. Угу. Так. Далі. Кабель живлення USB Type-C. Звичайний, недовгий, не короткий. В машину, в магнітолу або в прикурку можна втикнути і зарядити под. Так, далі в комплекті ще йде у нас запасний картридж. Розповім, чому він лежить, а не використовується. Так, тут у нас все. Тому що даний картридж протікає. Повикористовувавши день даний под, Я замітив, що він протікає, рідину не держить, звернувся до представників магазину, об'яснив їм проблему. Вони кажуть, що гарантія діє на сам под, а не на картридж, тому що картриджі – це розхідний матеріал і буває 50 на 50 вони протікають. Тому будьте до цього готові. Але коштує картридж в районі від 150 до 200 гривень. Це можна замінити. Це невелика проблема, тому я думаю, тут нічого серйозного, не будемо зупинятися, йдемо далі. Так, в комплектації все. І так, далі наш под виглядає ось таким чином. Замовлявся у кольорі Black Carbon. Не знаю для кого як. По кольорам є різні, є і недоблакитний, недорожевий, якийсь там білий, якийсь там золотистий, але для мене був саме актуальний цей колір, тому я заказав саме цей. Так, под складається з самого картриджа. Приєднується він за допомогою магнитів, має кнопку живлення, і вона же являється основною кнопкою управління даним подом. Тут у нас отвір для зарядки. Тут у нас, не знаю, як правильніше сказати, регулювання затяжки. Тобто ви можете налаштувати або буде важче, або легше затягуватися. Для того, щоб увімкнути даний под, необхідно швидко натиснути 5 разів кнопку. Загорається екран, має ось таку підсвітку, яку можна в налаштуванні відключити, якщо вона когось буде накаляти, роздражати. Особисто мені вона не заважає, багато акумулятору вона не їсть, тому якось так. На самому екрані у нас інформація зарядка самого пода, його потужність стоїть 20, можна поставити більшу, але учитуйте той момент, що якщо буде стояти більша потужність, то буде ж і здійснюватись більший розхід самої цієї рідини. Зважте на це. Так, тут у нас ще пишеться кількість затяжок і супротив. Даний под має три режими роботи: це Smart, Super і Eco. Зараз продемонструю, яка анімація відбувається при затяжці на режимі Smart.
Ось такий вогник. Якщо у вас менше вже акумулятор, ну, заряд акумулятора, то можна перейти в режим Супер, зажимаєте кнопку і міняється заставка на ось таких марсіянів. При затяжці виглядає ось так. Далі, якщо заряду менше, ніж 20%, а ви хочете попарити, можна зайти у режим Еко, зажимаємо кнопку і ось таку заставку змінює под. При затяжці виглядає ось так. Не можу вам показати, як при еко зараз. При еко ось така анімація. Так, далі. Для того, щоб змінити потужність, треба тричі натиснути клавішу і вас перекиде ось сюди. Оцією ж клавішу ми можемо виставити максимальну потужність для пода, ну або меншу, якщо вам буде якось гірчити, або якось буде не виходити. Особисто я використовую його на 20, для мене це більш така золота середина, не досить легко, не досить важко, якось так. Далі, для того, щоб вимкнути под, також нажимаємо 5 разів. І нас перекидає в меню виключити, відключити підсвітку, поставити замок для того, щоб ніхто не юзав ваш под. І можна ще очистити кількість затяжок, якщо комусь це потрібно. Зараз я його вимкну, все, він погасає. Також при якихось операціях под вібрує. І так, далі. Із плюсів. У нього дуже гарний акумулятор. Він тримає досить добре, досить довго. На день я його заряджаю один раз, і його вистачає. При тому, що парю я досить добре своїм досвідом куріння. Тому вистачає. Заправляю рідину я двічі на день і вистачає її також. Ось така рідина коштує 270 гривень. Вона вже йде в зборі з табаком, з гліцерином. Можна купити дешевше саму рідину, докупити ще гліцерин, сам нікотин, це все самому замішати також. Але питання грошей плюс-мінус 50 гривень або 100, я думаю, що щоб не мучитися, купив уже готову, залив і юзай собі спокійно. Але в кожного свої фінансові можливості, тому не буду за всіх говорити.
Можна зробити це самому. Так, далі. Із мінусів, як я вже зазначив, бувають приколи з картриджами, може прийти бракований. Але також це все лічиться, вирішується, тому нічого серйозного. Далі, за експлуатацію, яку я провів, що я виявив? Буває таке, що при паруванні з'являється конденсат і виділяється він саме в цьому отворі, може підкапувати. Але це також все лічиться, від'єднується сам картридж, продувається сюди, звідси витікає залишки рідини заправної, конденсат, серветкою витрили, все, і чудово все працює. А так більше жодних мінусів я не знайшов. Від себе скажу, що дана приблуда мені сподобалася. Має ось цю резинку на низу, щоб він стояв, якось там не ковзав. Простий, зручний, зрозумілий, тримає добре. Смакопередача смачна, як я вже зазначив. Не досить дорогий, можна купити щось дорожче. Я вже все, що можливо тільки було, перепробував. Це і вейпи, і айкоси, і гло, і нікотинові пластирі, і таблетки табекс, і прочі, прочі способи кинути палити, але так для себе ще й не знайшов, або час не підходящий, або я ще не хочу кидати. Це від себе залежить, але скажу від себе, що ця приблуда виходить дешевше, ніж покупати цигарки. Тому що ціни у нас вже, хто палить, мене зрозуміє, від 100 гривень і вище, а з нового року вони будуть ще дорожче. Цигарки вже в нас коштують дорожче навіть, ніж в країнах Європи, це беремо якусь Польщу або ще щось. Тому на місяць порахуйте, 270 готова заправка, плюс 200 хай картридж, ну хай в районі 600 гривень влізете. А тепер порахуйте кількість пачок цигарок, які ви купите на місяць. І я вам гарантую, що ціна буде відрізнятися, мабуть, в 1,5 або в 2 тисячі гривень. Тому обрати, звісно, вам. Від себе скажу, що це не реклама, це просто я ділюсь з вами досвідом і відкриттями, які я зробив за цією приблудою. На цьому, мабуть, в мене все. Хочу привітати вас з наступаючими святами, побажати вам міцного здоров'я, вашим близьким, рідним. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну. Бережіть себе, ви найкращі. Хочу передати також привіт своїм друзям, колегам, які зараз знаходяться на фронті.
Нагадаю, що цифри ви знаєте, як зв'язатися, що вам потрібно, пишіть, буду доставляти, працювати далі для перемоги. А у мене все. З вами Владислав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, постіть відео, поставте колокол, щоб не пропускати відео. До нових зустрічей, па-па, бережіть себе.